Будувати шляхи розвитку майбутнього світу неможливо без молодих лідерів. Тому всі ключові теми форуму YES обговорювали не лише на офіційних панелях. Стипендіанти програми «Завтра UA» та всесвітні студії паралельно проводили власні дискусії та шукали шляхи подолання глобальних проблем.
Today's world is full of challenges.
Сьогоднішній світ повний викликів.
We understand the importance of our voice, the voice of young generation, because our thoughts today is tomorrow's reality.
Ми розуміємо важливість нашого голосу, голосу молодого покоління. Тому що наші думки сьогодні – це реальність завтра.
So, ladies and gentlemen, today we want to present our messages that we want to send to whole the world.
Отже, пані та панове, сьогодні ми хочемо представити наші меседжі і представити їх всьому світу.
So, what's going on in the world now?
Отже, що відбувається в світі зараз?
Серед сучасних викликів одною з провідною тенденцією є протистояння прагматизму і моральності. Змінюється форма і характер конфліктів. Стара система безпеки більше не відповідає на виклики майбутнього. Якщо вчора ми мали проблему з тероризмом, то сьогодні вже з кібертероризмом. Горизонтальні зв'язки в економіці, в політиці, в соціальній сфері стають все більше і більше актуальними. Ми більше не можемо вважати ресурси планети невичерпними.
Well, that's quite serious situation.
Отже, досить серйозна ситуація.
Yeah, but what trends do we have?
І які головні тренди ми відзначимо у найближчі 20 років?
What trends do we notice in the next 20 years?
So sprechen wir heute über wichtigste Trends für die nächsten 20 Jahre.
Базові європейські цінності неминуче будуть наповнені новим практичним змістом.
Am ersten Platz grundlegende höchsten europäischen Werte sind unweigerlich mit neuen praktischen Sinn erfüllt.
Україна стає ключовим партнером у забезпеченні продовольчої безпеки в регіоні. Світ стає багатополярним у зв'язку із рухом капіталу із заходу на схід.
Die Ukraine wird immer ein wichtiger Partner bei der Versorgung mit der Ernährungssicherheit in der Region.
Раніше економіка і безпека були ядром об'єднання країн, але вже зараз таким ядром стають релігія і етнос.
Die Welt wir, dass talentierte Menschen wird den wichtigsten mobilen Ressource für alle Gemeinden.
Ми сподіваємося, що талановиті фахівці стануть ключовим і мобільним ресурсом для будь-якого суспільства.
Dankeschön.
Oh, thank you.
Добре, це нова хвиля, яка змінить завтра.
So that's a new wave that I'm sure that the world today is a result of yesterday's dreams, because somebody dreamed yesterday we have tomorrow as we have it today.
Я впевнена, що світ сьогодні – це результат чиїхось мрій вчора. І кожна інновація приближає нас до наших мрій.
And what about future?
Отже, які інновації ви передбачаєте?
What innovations we have in the future that will bring us closer to our dreams?
Everything we observe was once a dream.
Все, що ми спостерігаємо, колись було мрією.
So innovations of tomorrow are dreams of today. And today we are dreaming for a smarter government, for more effective education system, and we are inventing new types of art in order to express ourselves.
Таким чином, інновації завтрашнього дня – це мрії сьогодні. І сьогодні ми мріємо про розумніші уряди, більш ефективну освіту.
Of course, we are dreaming for better healthcare, and this will dramatically change the way we think we will look physically and mentally.
Ми винаходимо нові види мистецтва для того, щоб виразити себе. І ми, звичайно, сподіваємося на кращу медицину. Все це змінить нас ментально і фізично.
Well, just in few decades, we can
Але через кілька десятиліть ми ризикуємо досягти так званої точки сингулярності.
see the such thing as point of singularity. The moment when changes are so rapid that we won't be able to get adopted to them.
Момент, коли інновації стануть настільки швидкими, що ми не можемо сприйняти їх. Так що давайте бути оптимістичними і обізнаними.
So let's be both optimistic and aware.
Thank you for your opinion, but is there something that we can't expect?
О, дякую за вашу думку. Чи є щось, чого ми не можемо очікувати? Так звані чорні лебеді?
So-called black swans?
Bonsoir. Le Grèce antique, le grand philosophe Aristote prédisait de stranges futurs, les oiseaux de fer volant dans le ciel.
Добрий вечір. У античній Греції ще великий філософ Аристотель спрогнозував дивне явище.
Maintenant, nous avons nos propres prédictions pour l'avenir.
Залізні птахи ширяють у небі. Сьогодні ми маємо свої прогнози на майбутнє.
Il y a trois défis. Le premier, le nouvel ordre mondial.
Існує три виклики. Новий світовий порядок, без кордонів, без національних держав, існує єдина країна з єдиним центром та валютою.
Pas de frontières, pas de l'État. Il y a un seul pays, un seul centre, une seule monnaie.
Світова революція бідних за кращі умови життя.
Le deuxième, la révolution mondiale des misérables pour les meilleures conditions de la vie.
Гендерні війни за рівність. Дякуємо.
So that sounds really challenging.
Виглядає дійсно як виклик.
And I'm as representative of young generation, I worry about my future and the role of our generation.
Але я, як представник молодого покоління, переймаюся завтрашнім днем. Про мою роль, роль молодого покоління в завтрашньому дні.
So, what actions are we doing for creating our tomorrow?
Отже, які ваші дії для створення завтра?
Ми впровадимо верховенство права та забезпечимо незалежність судів.
Обеспечим свободу для развития инноваций в государстве.
Ми готові взяти на себе відповідальність за долю світу. Змінювати світ – це перш за все змінювати себе. Далі діяти будемо ми.
So, that's the vision of young Ukrainian generation. And no matter what problems we have, и несмотря на каком языке мы говорим, мы говоримо. We're not waiting for future. We're creating it today.
Ми не чекаємо завтра, ми створюємо сьогодні.